Сергій Микитович Хрущов – це прямий родич того самого Хрущова. Він каже, що кримчани вибрали Росію. Що би ви йому відповіли?
Я б сказав, аби кримчани провели референдум без багнетів, вони провели референдум, коли б Крим був заповнений зеленими чоловічками. І коли Чорноморський флот, а там сто тисяч, сто тисяч військ, і все інше було охоплено цими людьми, і всіх поставили під зброю фактично. І в таких умовах референдум – це цинізм. Аби сказали, от нема військ, вільна територія, є міжнародні спостерігачі, як належить, є демократичні можливості, хай люди висловляться, що вони хочуть. Я б сказав, да, кримчани так захотіли. Я такого сказати не можу, тому що це було голосування на багнетах. Тому це не голосування. Я б йому